Дивіться, раніше там колекції могли раз в півроку може виходити, раз вони потім три місяці. Зараз вони виходять, не знаю, може навіть кожного місяця якийсь новий тренд з'являється. Все це змінюється дуже-дуже швидко. Але це не означає, що всі ці тренди підходять одній якійсь людині. Тобто неможливо, це нереально, щоб одній людині ото все могло підійти. І щоб їй ще це і сподобалось також, так? Це означає, що є тренди, а є стиль. І це абсолютно дві різні речі. І те, що є комфортним для вас, те, в чому ви собі подобаєтеся, це взагалі може бути одяг, не знаю, середини дев'ятнадцятого століття. Є досі люди, якими я чесно захоплююсь, коли я бачу, коли хтось одягається в якийсь дуже вінтажний одяг, тому що їм це подобається. Вони в цьому себе знаходять, в цьому є для них якась цінність. Це говорить нам про те, що ми є дуже унікальними, ми є особистості окремі. І ті речі, які нам пропонують, нав'язують, це не означає, що воно підходить конкретно вам. Перенесіть це на тему нашої сьогоднішньої з вами розмови. Оця культура продуктивності, досягаторства, наполегливості безкінечної, якщо вона підходить комусь із ваших знайомих, ви бачите це в кіно, ви бачите це в соціальних мережах, в інстаграмі, вам намагаються це нав'язати батьки, там, чи близькі, чи рідні, це може бути класно для них. І для них це може навіть працювати. Окей, якщо це для них працює і це не приносить їм ніякої шкоди, нехай це буде для них, але це не означає, що це підходить всім і це підходить вам.